Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» скрипалька Інеса Тимочко. Про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. У моїй програмі.
Я народилася в місті Миколаєві біля Львова. Це 40 кілометрів біля Львова, є маленьке містечко. І в мене дідо колись грав на скрипці. І я все життя мріяла також грати на скрипці. І коли мені було 5 років, чи мала там 5,5, десь біля 6, тато мені купив скрипку. Як зараз пам'ятаю цей момент, як тато, я бавилася з дітьми на вулиці, і я побачила, що мій тато несе скрипку додому. Мені так все було, так захотілося піти і попробувати щось зіграти на ній, але вона була розстроєна, там струна якась спустила, на смичку не було каніфолі, але я все ж таки прибігла, <laughs> схопила то все, почала щось, намагалася зіграти, в мене було тисячі запитань. Я казала: «Тато, як то треба?» Тато каже: «Ну, то підемо в музичну школу, запишемо тебе з вересня в музичну школу». То я вже потім через літо не могла дочекатися, коли ж то буде вересень, щоб мене записали в музичну школу. Але це все ж таки колись сталося. Я попала в клас до Галини Іванівни Кузій, вона зараз є у Львові, живе, ми з нею спілкуємося, це моя перша вчителька. Вона мені показала, настроїла скрипку, як правильно тримати, навчила мене все, як має бути. І мені дуже приємно, що я почала, власне, з цією людиною, тому що вона мені не відбила бажання до скрипки. Вона все ж таки старалася підтримати зі своїх студентах бажання, і від неї, направду, дуже мало дітей не відійшло, як від інших вчителів багато просто діти не витримували тої моральної нагрузки, чи не витримували бути з вчителями, чи не витримували, чи вони думали, що, може, просто сама скрипка має грати, а так не буває, все ж таки треба докладати багато праці. От, і від Галини Іванівни вийшло багато талановитих людей, які після того пішли вчитися до училища, пішли до консерваторії. І я одна з них, так що мені приємно, що так сталося. Це були такі мої перші кроки, аж поки я не поступила до консерваторії. А я вивчилася в Дрогобицькому музичному училищі перед тим, в Іринея Турканика, це мій такий, скажімо, другий великий вчитель, і він такий духовний наставник більше, можливо сказати. Бо він також дуже з високою повагою ставився до студентів своїх, і також його студенти любили і поважали. І я є дуже горда з того, що він, власне, мене вчив, і не хтось інакший з вчителів, хоча там дуже багато хороших вчителів було. А пізніше, як я вступила до консерваторії, це був 96-й рік, я попала в клас професора Богдана Каськіва і також дуже тішилася, що, власне, попала до нього. Він дуже талановитий професор, і багато студентів він вивчив також, дуже великих професійних людей. І коли я пам'ятаю, перший раз я прийшла до нього в клас і почала там грати, і я пам'ятаю, що був такий концерт, і дуже складний, і так довго мені забрало, щоб його вивчити. Я думаю, вже прийду в клас, вже з першого разу почну вже щось грати, і вивчила вже там до половини на пам'ять, і почала грати. Він то все так слухав, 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 потім каже: Як ти так будеш грати на концерті, тобі скажуть: «Талант, уйди со сцены». <laughs> Я не знала, про що він говорить, але то було дуже цікаво від нього то почути. Я думала: «Боже, що ж я таке не то граю?» Це заставило мене піти до фонотеки. Звичайно, той пан, що працював в фонотеці, він дуже рідко там появлявся чомусь. І його ж треба було попасти, застати в ті години, коли він працював. І все ж таки, коли вже я туди попала, вже дістала декілька тих версій концерту, щоб послухати, декілька інтерпретацій. Я вже послухала. Тоді вже знала, чому він так сказав. Тому що, наслухаючись хорошої інтерпретації, розумієш, наскільки паскудно можна зіграти. <laughs> От, і, власне, це заставило мене займатися. Кар'єра моя як скрипальки почалася от рівно під час студентських моїх літ, тому що була можливість попрацювати з багатьма хорошими колективами. І перший один, скажімо, після того я ще поїхала за кордон, я була в Польщі, я була в Чехії, я була в Німеччині. А в Чехію, власне, один з таких з перших гастрольних турів, що мені дуже сподобалося, це було з гільдією галицьких гумористів. І мене запросив такий Стефко Оробець, і там наш відомий пан Дзюньо був.
Богдан Рибка дуже талановитий як лікар-психіатр, і він є також, то мало хто знає про це, але він також є дуже чудовий гуморист. І ми поїхали разом, ще там колектив був з нами, і танцюристки, дівчатка, модельки. І то якраз був 2000 рік, мені здається, і ми поїхали в Прагу, і ми мали декілька виступів, і ми ставили вертеп, і ми ставили вертеп, і як кнайпу пана Дзюня, і то все було так вимішано, і було дуже цікаво зроблено. І так що я там була в виставі чортом, який грав на скрипці. О, це смішно звучить, але направду було дуже цікаво, і людям сподобалося. Після того то я вже поїхала до Німеччини, я там брала приватні лекції в декотрих професорів в Детмольдській консерваторії і також в Ганноверській. І ми так багато всього навчилися, багато можливостей було виступати, і багато концертів грали, і грали дуетами, і грала квартетами. Можливість була поїхати і щось побачити, і десь щось зіграти, я всюди була. Так що в цьому плані дуже цікаво. Після консерваторії почалася ще одна дуже моя така цікава епоха в житті. Я познайомилася з Іваном Мацелком, який раніше виступав в гурті «Соколи». Але в них там сталося, що вони розійшлися. Вони спочатку мали один гарний колектив, пізніше Мацелко від них відійшов, вони мали два гарних колективи. Лишилися «Соколи» «Соколами». Іван Мацелко створив свій колектив «Перевесло». І там я зустріла багато цікавих людей, музично обдарованих, як техніки, все, що до техніки, наш звукоінженер був чудовий. Я там єдина грала на скрипці, я там одна єдина була жіночого роду, так би сказати, дівчина, і вони завжди з мене сміялися, тому що вони кожен раз, як когось треба було зробити винного, вони так на сміх робили мене. І все казали, ну і нащо ми того скрипаля брали за собою. Мацелко ми об'їхали майже, я би сказала, добрих пів України. По Західній Україні не було такого кутика, де б ми не поїхали, де б ми не грали концерт. Ми навіть в Тернополі тут грали, як виявилося, це вже багато років пройшло з того часу, що я там грала, але як ми проїжджали, тільки що я побачила, власне, цей Березіль, і я зрозуміла, що я тут колись грала, я побачила і впізнала територію. Мені було дуже приємно повертатися на ті самі місця, де я колись вже була.
Зустріла свого чоловіка, де зустріла, коли була на гастролях. Я була на гастролях в Америці, і ми були в декотрих там українських оселях, українських територіях. Америка, виявляється, дуже багато має українських осель, і українські школи, і українські церкви. І то було приємно, для мене було приємне здивування, тому що я, живучи в Україні, ніколи в житті не знала, що Америка так багато робить. І в переважності більшості в Америці отак купи тримаються. Це західняки, люди, виходці з західних земель. От, і я зустріла свого чоловіка, але я ніколи не знала, що він буде моїм чоловіком, тому що якби як я його на фестивалі зустріла, і там дуже багато людей було, і підходили диски купляти, і він там крутився, і як один з директорів того фестивалю, то він підійшов до мене і попросив, щоб тут не було дуже багато галасу, тому що там перешкоджає концерту. Як була би знала, що він буде мій чоловік, я би сказала: чого кричиш? Ставай тут біля мене і продавай диски. От, але я ще в той час не знала. І я в житті не могла подумати, що він буде моїм колись чоловіком. Ми відіграли гарно гастролі, ми були 3 місяці на гастролях, все було чудово. Після того я приїхала, як завжди, назад до свого коханого Львова. Після того ми ще поїхали до Чорногорії, до Сербії. Ми там мали гарні також фестивалі, тому що там також поселення українців є, і там ще був русинський фестиваль. Виявляється, русини — це є окрема етнічна група людей, про які ми не знали. А я думала, що це, ну, тобто я нічого не думала, бо я не знала. От, а вони мали свій фестиваль, і виявляється, дуже багато українських пісень є дуже подібні на ці русинські пісні і співаються майже так само, як наші. І ми навіть декілька тих пісень заграли, і всі були дуже задоволені. І ми після того поїхали до Чорногорії, а потім ще поїхали до Польщі, і так завжди їздила, де там тільки можна було поїхати, де тільки була можливість Зіграти концерти, і з Мацялком працювали, і все було добре. А потім приїхав мій чоловік на Україну. А, ну, він наперед на мене написав. І написав, що він ще ніколи в житті на Україні не був, але за походженням він є українець, бо його батьки самі є з Тернопільської області. Там батько з мамою народилися і переїхали під час Другої світової війни. От, і він мені написав, чи я би могла йому показати місто. Він приїхав, і я йому показала місто, і з того часу ми почали <laughs> зустрічатися. Хоча все абсолютно виявилося так несподівано навіть для мене, що я в житті не думала, що я можу зустріти таку мудру людину і так далеко, але я все хотіла, щоб чоловік мій був українець, і щоб був дуже мудрий, і щоб був джентльмен, і дуже багато мала вимог до мого обранця. І, власне, ніколи в житті не могла подумати, що отак от за півсвіта знайдеться цей мій українець, який буде моїм обранцем, але то, що він з Америки, і це для мене трошки було шоком, бо я знала, що прийдеться колись переїхати, але за той час не думалося, бо я тішилася за те, що я зустріла його. От, і наступний рік, що ми з ним зустрічалися, то ми один раз зустрілися в Кракові, в мене десь там був концерт, ми поїхали в Величку, в копальню солі подивитися, а потім був ще десь в Варшаві, зустрілися були один раз, потім в Криму один раз зустрілися, і він так за цілий рік до мене приїхав 10 разів. <laughs> Але це кожен раз, як мій чоловік каже, я подумав, як я маю витрачати такі великі гроші і мають авіалінії користатися, то дешевше буде женитися. <laughs> От, так що так сталося, що ми спланували наше весілля, і ми зробили на Високому замку у Львові наше весілля. Пізніше переїхали до Америки і там зробили ще одне весілля для його родини, бо в нього там, як він це каже, тільки моя родина і ближчі друзі, це є 150 людей. О, так що ми відгуляли в нас весілля, відгуляли в Америці весілля, і потім вже через 9 місяців появився наш синочок Ігорчик, якому зараз 5,5 років. Так що разом в Америці я вже добрих до 7 років. Як я тільки переїхала до Америки, мене дуже неприємно вразило, то що я зрозуміла, що там культурне життя стоїть набагато нижче, ніж то, що в нас взагалі на Західній Україні, зокрема. І там, якщо робиться якийсь концертний сезон, там тільки коли є українські фестивалі, а це переважно літом, перший може в травні відбувається, останній може десь там в жовтні відбувається. Так неприємно здивувало, що українці в Америці небагато виділяють коштів на розваги і на концерти. Тому що вони вважають, що то є забагато грошей, вони не хочуть витрачати, тому що вони мусять тримати свої оселі, величезні податки платять, мусять заробити гроші. І для чого? Для того, щоб пізніше послати їх же ж на Україну, що є приємно, що все ж таки багато людей, які в Америці є, вони там, декотрі з них не народилися в Америці, вони є американцями, але вони виростають в українській культурі, і вони пам'ятають про ту Україну, яку ніколи, можливо, навіть в житті не бачили. І кожен раз, як є тільки можливість заробити гроші, а як заробляються гроші? Вони ліплять вареники, продають. Так що дуже часто вони продають до 1000 Дозен вони там поміщають в одну упаковку 12 вареників, і ці вареники ліпляться на протязі 4 днів. І вони там 1000 дозен цих роблять і пізніше перепродають людям, вони заробляють великі гроші на тому, і це йде на утримання організації, утримання клубів, утримання українських центрів, утримання українських церков. Це йде на утримання українських шкіл дитячих. Це дуже похвально є, так, але від того, що це все оплачується і великими коштами оплачується, на тому артисти страждають. Але зі всіх артистів я, напевно, постраждала найменше. <laughs> Тому що все ж таки мені повезло познайомитися з людьми, які є в Канаді, і дуже хороші турпромотори. І вони мене запросили в концертний тур від Монреалю. В Монреалі ми закінчили від Сієтла, від Ванкувера до Монреаля. Так що всі міста, які там були по дорозі, більше міста, ми в тих 12 міст зупинилися з концертами, був організований дуже гарний концертний тур. І люди подумали абсолютно за організацію готелів, подумали за організацію апаратури, світла і приготування сцени. І було, направду, дуже, дуже приємно з ними працювати. І коли ми в Монреалі закінчили, ми побачили, як люди були задоволені з тим всім, і ми багато дисків продали, люди були задоволені з нашого шоу і купляли диски.
Я дуже люблю бажати людям. Це направду, як кажу, благословення Боже, мати добрий настрій. Це в першу чергу, як людина має добрий настрій, має здоров'я, то тоді вона не бажає нікому нічого злого. І, відповідно, люди в відповідь ніколи нічого злого не бажають. Я від себе хочу побажати, щоб люди були добрішими, щоб були веселими. Я хочу побажати веселих свят. Мені направду приємно бути зараз на Різдво тут вдома зі своїми батьками, зі своїми друзями, з родиною. І також з кожним, моє серце є з кожним з вами, слухачі. Тому що, направду, бути тут на Україні, чути українські колядки, і навіть моя дитина, він співає українську колядку, що мені приємно, що він народився в Америці, і він є зовсім американець, і для нього перша мова американська, а він співає українську пісню, і для мене кожен раз це є велика ностальгія і велика приємність того, що навіть будучи в Америці, люди можуть це передати своїм дітям, і я не одна, хто передає це своїй дитині. І я зараз вернулася сюди, і я це бачу, як люди готуються, як дітки готуються до тої коляди, як люди готуються до тих свят, і ліплять вареники, і кутю варять, і пампушки роблять. І мені, направду, це дуже-дуже приємно. І я хочу сказати, то побажати, я можу бажати, але то нема що вже бажати. Наші люди мають все, мають добрий настрій, наші люди мають здоров'я, наші люди мають такі чудові традиції, які тільки треба зберегти. Я бажаю всім наснаги і я бажаю великої праці, тому що без праці ніколи нічого не буде. Як люди знають, що вони будуть працювати, то той, що працює, все буде мати. Так що щастя, здоров'я, злагоди, любові в новому році, багато доброї праці, творчих успіхів і миру, і спокою, щастя у ваших родинах. Дякую, що ви сьогодні були з нами.
Сьогодні в гостях у Галкліпу була скрипалька Інеса Тимочко. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.